тридцять три гривні всього-навсього одна маєчка жіноча C and A, вони всі з віскози. В лоті буде ось така класна з такими пташками, голубенька. Також такий леопардова розкраска жовта. Вона на бретелечках, і тут збоку регулюється ширина бретельки на бантики. Так, ось така класна маєчка синя з такими воланами на плечах. Ось так вона виглядає. Так. Буде в лоті така леопардова на бретельках в рожевому кольорі. Також в лоті буде одна ось така рожева, така ярка маєчка. І одна ось така, така от така кольорова за, за шию, а ззаді нема бретельок. Так вона виглядає ззаді. І тут понизу таке, може не можу її взяти, і понизу йде ось таке макраме. Так, лот тридцять штук, всього-навсього дев'ятсот дев'яносто гривень один лот. Розмір є тридцять четвертий, тридцять шостий, тридцять восьмий, сороковий, сорок другий і сорок четвертий європейські розміри. Лотів є п'ять, замовляйте наших менеджерів.